Говорите нам, розповідаєте. Багато осіб, вони, не називаючи точні прізвища осіб. І скажіть, будь ласка, що це за особи, скільки цих осіб і чи є від них звернення до правоохоронних органів, і чи з даного приводу є порушення кримінального провадження? Якщо так, то який хід розслідування?
Е, почекайте.
Бо коли людина говорить такі фрази, значить повинно бути якесь за цим підтвердження. І хочу знати, яке є підтвердження, хто звертався, чи є копії заяв і чи є порушення кримінального провадження.
Е, е, добре, е, е, уточнення.
Дякую.
Е, я ви про осіб ви говорите про яких? Про постраждалих чи про...
Я не знаю, ви говорите, дивіться, ви, ви говорите загальними фразами.
Е, дивіться, яка я...
Ви б сказали, є громадянин Іванов, Петров і так далі, тому подібне.
Так, звичайно. Е, розумієте, ну, як мінімум, е, я зараз не маю права розповсюджувати інформацію осіб.
Дивіться, я розумію, але якщо ви говорите про це, ви повинні свої слова, ну, по крайній мірі, якщо ви робите прес-конференцію, нам потрібно щось писати, що якісь особи, які саме особи.
Так. Так. Е, дивіться, ці
Чим це підтверджено? Чи є кримінальні провадження?
підтверджено, що саме?
Що людей ошукали?
Е, Чи є підтвердження кримінальне провадження?
Так.
Люди, вваж- люди не можуть.
Я, я конкретне питання задав, будь ласка, кримінальні провадження.
Добре, дивіться, кримінальне провадження на сьогоднішній день я не знаю, чи є від даних осіб, я не можу вам сказати, чи вони подавали, чи ні. Не можу вам цього сказати. Це ж якщо, як мінімум, навіть якщо вони є.
А ці люди вас уповноважували робити прес-конференцію і заявляти про те, що їхні права, що вони...
Про що?
Е...
А я не говорю, я не говорю про них, я говорю про компанію. Я говорю про те, що від імені компанії хтось таке зробив.
Ну, ви маєте цю інформацію. Ви, як директор компанії, звертались в правоохоронні органи саме про ці заяви.
Звичайно. Так, звичайно.
До вас зверталися з заявами чи в усній формі?
Е, ні, дивіться, я вияснив цю ситуацію і подав заяву.
Я розумію, звідки інформація?
Яка інформація?
Про те, що люди ошукані.
Ну, дивіться, е, як можна надати інформацію? Будь ласка, можна надати інформацію?